Ми вже з вами розглядали і Абрамс АІМку полковий на 11.7, і Абрамс той, що КВТ, він же звичайний Абрамс на 10.7, вони абсолютно однакові. І ось нарешті дійшла черга до чогось середнього між ними. Це класичний M1A1 Abrams, який знаходиться на БРі 11.3, але при цьому має, на відміну від КВТ, 120-ку, лом на аж 600 пробиття, міцні щоки башти, ну і всі інші достоїнства Абрамса, звісно ж, такі як швидке наведення, гарні кути вниз, гарна швидкість вперед-назад і так далі, але і зберігає все ті ж недоліки. Завдяки тому, що у нас тепловізор доволі паршивої якості, напевно, саме через це у нас і 11.3, а не 11.7. Так що погнали в бій і подивимось, як же грається класичний M1A1 на 11.3, але з таким суперпотужним ломом. Ну і вже по традиції починаємо з Сіверська 13. Ну, хоча б зимовий, на ньому трохи краще видно техніку. Ось він наш лом M829A1, який має на 100 метрах 600 пробиття, точніше 599. Ми потрапили в топ на 11.3, це жирно. Ну що ж, погнали, погнали, подивимось, на що здатен класичний Абрамс. Із уязвимих зон у нас все те ж саме, що і у всіх Абрамсів. НЛД, люк мехвода, борта, звісно, теж картон, ДЗХи ніякої немає. Ну і відповідно, як і всі Абрамси, зараз це критозборник, так само як і леопарди, яким, коли пробивають у корпус, це вилітають відразу і приводи, і двигуни, і все таке інше. Я беру 16 снарядів, таким чином у нас тільки в половина башти ззаду забита снарядами, є шанс пережити, але насправді, по факту, дуже часто буває так, що нам залітає плюха і вигорає вся боєукладка. І лишається тільки, от і Турмс виїхав, і лишається тільки один снаряд, який був заряджений, якщо він був заряджений. І оце, як на мене, напевно, найболючіша проблема, коли <laughs> вигорає БК. Так, тут у нас ще хтось світиться. Ага, бачу його, здається. Так, друже, давай, от блін. Рикошет. Погано вистрелив. Дуже паршиво. Отаким от чином доб'єм. По діагоналі в корпус. Ну, от уже два і є. Ну, не дивлячись на всі проблеми Абрамсів, які їм створили, додавши ці приводи і так далі, мені все одно Абрамси дуже подобаються, це мої улюблені топи перед топи. Я навіть леопарди так сильно не люблю, як Абрамси.
Леопарди мені більше подобаються на бойових рейтингах до 10-0 включно, там Кайлер, всякі леопарди А1, А1 і оце все, оце мені подобається. А на бойових рейтингах вище 10-0 тут уже на перше місце особисто для мене виходять саме Абрамси. Тому що у мене от доволі гарно прокачаний екіпаж, плюс експерти, і у мене 5,3 секунди перезарядка. Ой-ой-ой, а це звідки? Я критонув Трумса, але... А, тут стоїть деградація, просто крисить. Ясно. Ну що ж, два фраги, ну ще асіст буде за Трумса, напевно, коли його доб'ють. Окей, Сіверськ, класика, погнали далі. Цього разу у нас лінія Мажино, ми потрапили, знову ж таки, не в саму дупу списку, ми потрапили на 11-7, це також приємно цілком. Ну, як бачите, з цим ломом у нас немає ніяких проблем із тим, щоб, наприклад, зламати казну Трумсу і так далі. Бо по совкам часто буває на більш слабкому ломі залітає там в маску гармати просто влучення або щось типу того, і ніфіга не пробиває чи не дамажить. А цей лом на 600 пробиття, от він в маску гармати завжди пробиває і навіть якщо не ваншотить, то хоча б ламає там усе в башті і так далі і тому подібне. Глобально грається цей танк плюс-мінус так само, як АІМка, тільки єдине, що у нас немає топового тепловізора. Наш тепловізор, як бачите, доволі паскудної якості, хоча навіть його можна використовувати в деяких ситуаціях. По швидкості у нас все чудово, їдемо ми не відстаючи від тих же льопіків, 68 км на годину, задній хід теж чудовий, кути вниз мінус 10, наведення башти швидке, як по вертикалі, так і по горизонталі. Коротше, в цілому абсолютно комфортний танк, як і всі Абрамси. Багато в чому навіть комфортніший, ніж Леопарди, бо у Леопардів, до речі, і кути вниз трошки менші. А у нас аж мінус 10. А тут то мінус 8, то мінус 9. Здавалося б, небагато різниці, але іноді це вирішує. І що мені найбільше подобається у Абрамсів, це їхня швидкість перезарядки на гарно прокачаному екіпажі. От Крістіан уже і отримав у ВЛД. 90-ка, просто ВЛД. <laughs> Ваншот. От вам і лом на 600. Просто в ВЛД жахнув і... О. І ще й танконув. Правда, там ще один. Ой-ой-ой-ой. Пробив мене таке. Пробив, збив обидві гусениці. А це звідки? А, он, подивіться, де об'їхав. Господи, як мене оці карти прикалують, коли, ну, він би ще обплив там, не знаю, за межами карти. Ну що ж, знову два фраги, на жаль, тільки дуже швидко бій закінчився, може, дублерів купити чи що. Потрапили ми на Туніс, 130 ОВ, знову 11-7. Ну що ж, Туніс так Туніс. Дякую, що не збільшений, дякую, що це класичний Туніс. Спробуємо цього разу зіграти трошечки обережніше і все-таки не здохнути в першу хвилину бою. Да, я вмирав там з двома фрагами, все-таки не з нулем, але хочеться якось все-таки пожити. Ну, я в основному часто відволікаюсь на те, що базікаю, і, відповідно, цілком можу прогавити якогось противника, кудись не подивитися, десь на щось відволіктись. Коли граєш на середніх рангах, такої проблеми немає, але на топах відволікатися — це подібно смерті. Ой. Паливний бак. Серйозно? Ну, асіст. Ладно. Хоча б асіст. А так гарно з вертухи влучив. І всього-навсього асіст. Ну й де вони? А, бачу. Привіт. Ваншот. По діагоналі через каток. Пробиття вистачає завжди, абсолютно завжди. Можна за це навіть не хвилюватися. Мені було б цікаво якомусь совку захищеному, навіть з ДЗшкою просто в ВЛД постріляти, подивитися, що буде. Бо у той же імки такого потужного снаряду по пробиванню броні немає. Ага, критичні ушкодження. Ну, зламав там казну приводи. Справа противник ось тут. Ну, виїжджай. Побачив мене, да? Логічно. Ну, давай отак. Помітим тебе. Ну, їхати на нього туди — це програшна ситуація. Він же мені просто. Блін, а я так з жопою підставляюся до тих там, хто буде проїжджати, до того накритованого леопарда, який тепер про мене знає. Ой, бляха-муха. Ладно, доведеться з цим якось воювати. Це що таке? Це Леклерк? Ха! МСЦ, прототип Леклерка. Ну, це щось якийсь дурник. Чого він на мене поїхав? О, асіст ще за леопарда. Ну що, два фраги, два асісти, нормально. Цілком. Тут у нас ніби нікого нема. Я би ще разок ось звідси висунувся, може, там ще будуть проїжджати. Це живе чи ні? Ні, не живе. А імка стоїть, щось вичікує, тут купа трупів. Ну, да, схоже, що всі дохлі вже. Опа. Та ладно, а ти звідки взявся такий гарний? Критичні ушкодження. Ага, і асіст. І ось тут ще одного чую.
Візель. Ну, таке ми любим лопать. Питань нема. Ха-ха, встиг. Пізно ти зреагував, чел. 4 фраги, 3 асісти. Нормально, нормально. Оце вже краще. Оце вже і пограв трошки довше, і пожив, а ось тут їде. О, я вже свічусь об респу, серйозно? Але Льопік сюди не дивиться, тому пофіг. Ще один фраг в копілку. Блін, який же Абраша приємний. Все-таки. Коли граєш трошки уважніше, не відволікаєшся на базікання, набагато приємний. Приємніший, ніж, наприклад, леопарди чи совки, як на мене. Знову ж таки, я тут нікого не намагаюсь переконати, це я виключно свою суб'єктивну висказую, а то ви ще подумаєте, що я тут намагаюсь вас усіх на Абрамса пересадити. Та ні, грайте на чому вам подобається. А я тут лише розказую про себе. І про свої власні відчуття. Опа. Влучення. Ну от і <laughs> підвів трошки. А з Браунінга я не проб'ю. Ну, це черговий випадок з картонкою, яка не отримала дамаг, бо, видно, недостатньо було уламків в конусі. А плюс я там через двигун влучив, ну, да. Не подумав, не подумав. Треба було через казну стріляти, зламати казну, а тоді вже добивати його спокійно. 4 асісти, 5 фрагів – це все одно цілком здоровий нормальний результат. Погнали, ще один бій зіграємо. І ми потрапили в топ списку на Східну Європу. Східна Європа – це добре, я люблю цю карту. Правда, не конкретно цю її варіацію, а ту, яка трошки більша, де більше полів, ну та ладно. Все одно, навіть так непогано. У мене гра тільки що просто рандомно згорнулася сама по собі двічі підряд. Я не знаю, що це було, я через це нікуди не встигну тепер, напевно, бо танк зупинився, усі роз'їхались. Да, прикол. З цим Вартандером, з жодною іншою грою такого не відбувається, а от саме вартандер у мене іноді сам по собі згортається. І як це, блін, працює, невідомо. Не знаю, до речі, напишіть, у вас таке буває з Вартандером чи ні, що він просто рандомно згортається сам по собі. Я не уявляю, яким чином це відбувається. Так, я б дуже хотів би переїхати на цю сторону, але я дуже боюсь отримати зараз у борт зліва.
Шанс цілком такий неілюзорний отримати плюху. Так, і що тут у нас? І хто тут у нас? Привіт. От я ж казав, через казну пробивається цілком чудово. Цим ломом нічого не танкує. А от по діагоналі в ВЛД вже ніяк. Да, на жаль, ну тут було складно пробити. Дійсно, якби він рівно до мене стояв без довороту, може ще якось би щось і вийшло. Ага, асіст добив його Абраша. А, ні, не Абраша. Рамсагол його добив. Оце неважливо насправді. Головне, що прибили. Так, питання в тому, чи отут нас ніхто не об'їжджає. Ну таке ніби ні. І більше щось нікого й не видно. Ну, давайте об'їдемо ще далі, ще глибше. О, подивіться, де воно було. Дійсно об'їжджав хтось, але прям по самому-самому краю карти. От негідник. Добре, що його прибили, а то він там з висоти наробив би справ. О! Стоїть, красень. Казну зламав. Ну, тепер треба їхати його там шукати, добивати якось, поки він буде ремонтуватися. Хоча, напевно, я не встигну, він відремонтується. О, привіт. А що таке, Радкамфаген? На великій швидкості стабілізатор не працює? На, буває, буває, знаю такий прикол. До речі, по Радкамфагену треба б теж зробити відосик. Ось іще один 90-ик. Цього туди ж, що це китаєць якийсь стоїть. Збив гусеницю, на жаль, тільки. Та ладно. А це звідки? А. Обмазане кущами настільки, що я його не побачив. Ну що ж, знову два фраги, два асісти. Блін, от два фраги – це стандартний стабільний результат. Ну, враховуючи, що, як я вже й казав, я тут відволікаюсь на постійні базікання. Треба буде оновити звуковий мод, того що я зараз без звукового моду. І без нього дуже складно, техніку майже впритул не чути. У нас же розробник молодець, наробив зі звуком біди. Ну, давайте на дроні пролетимося. Подивимось, може я хелфайрами ще когось приб'ю, бо їх там уже практично не лишилося. Вже якби навіть у мене був дублер, я навряд чи зробив би якийсь фраг. Поки доїхав би, там уже зараз ще половина від тих, що лишилося, здохне. Точка за нами, там респу пресують, да, поінтів уже мало у них, я думаю, це без шансів. Тут американсько-шведська команда німців та совків задавила просто повністю. Ось турмсятіна якась катається. А, Т-72Б, поняв. Ну, давай віддамо Hellfire. До нього 7 кілометрів.
Навіть залочу ціль трошки. Ось навіть бачу мій Hellfire, як він там пролітає. Да, готово. Ну і що, і ще кого ми можемо? Ось оце ми можемо бахнути. Так, донаведемося в дах рівно. Я думаю, ДЗшка його не врятує від Hellfire. Ну, його вбило за долю секунди до того, як долетів мій Hellfire. Ну, дуже дякую. Ладно, ще один додатковий фраг я зробив. Ну, що я можу сказати? Якби не мої криві руки, то можна було б і ядерки набивати, але ж у мене мама зліпи мені сніжку. Ну а взагалі Abrams дуже класна машина, я їх обожнюю, нікого, як я вже й казав, не агітую. Особисто я їх дуже люблю і мені вони дуже подобаються більше, ніж леопарди. Бо живучість у них зараз плюс-мінус така сама, що той, що той критозборник, але тут хоча б швидке КД і щоки башти теж міцні. При цьому кутів вниз, схилення гармати, навіть трошечки більше. Ну а так взагалі грається абсолютно чудово, навіть на топах, знаєте, два фраги – це непогано на топах, це просто нормально. Це такий, знаєте, базований результат, то два фраги, ще може якісь асісти, це абсолютно цілком нормально. Якщо грати на прям лютому фул-фокусі, напевно, можна й більше стабільно робити, але у мене як завжди. І знаєте, цей Abrams грається навіть приємніше, ніж Аїмка, того що Аїмка 11.7, да, у неї топовий теплак, але у неї гірше лом. А все інше при цьому абсолютно таке самісіньке. Тому, відповідно, так як тут нижчий БР, то M1A1 грається, як на мене, навіть цікавіше. Хоча моїм улюбленцем все ще являється, напевно, КВТ. Ну, він же М1 Abrams на 10.7. Там, звісно, 105-ка, але за рахунок того, що це 10.7, то там і грати простіше, і при цьому всі достоїнства Абрамса у нього якби збережені. Ну а цьому Абрамсу можу тільки поставити жирний лайк. На цьому у мене все. Бувайте!